Що, друзі, наступний поєдинок, який відбудеться у супервелтервейті. У ваговій категорії до шістдесяти дев'яти і дев'яти десятих кілограма. Це перша середня вагова категорія. Максим Ніжинський проти Сергія Дзюби. Ну і першим в ринг з'являється, друзі, Максим Ніжинський. Йому дев'ятнадцять років, він є кандидатом у майстри спорту України, бронзовий призер чемпіонату світу серед молоді. Представляє славетне місто Умань, ну і тренує, тренується, здогадалося, під чиїм керівництвом, звичайно ж, під керівництвом заслуженого тренера України Віктора Петриченка.
Отже, Максим Ніжинський Черкаської області.
Справжня плеяда молодих проспектів у Віктора Петриченка, і один серед них саме Максим Ніжинський.
Три перемоги у трьох поєдинках. Його суперником, якого ми запрошуємо до червоного кута рингу, буде також представник Черкаської області, село Охматів. Йому двадцять п'ять років, зріст метр вісімдесят три сантиметри. Рекорд: одна перемога, дев'ять поразок, одна нічия. Запрошується до рингу Сергій Дзюба.
Ну і суперник Максима Ніжинського Сергій Дзюба. Сергія Дзюбу ми чудово всі знаємо. Досвідчений український джорнімен, який вже провів одинадцять поєдинків на профіринзі, лише одна перемога і перемога нокаутом, дев'ять поразок, три з яких нокаутом та одна нічия. Йому двадцять п'ять років, кандидат у майстри спорту, ну і, звичайно, чемпіон Черкаської області серед чоловіків. Він представляє місто Охматів, тренується під керівництвом Івана Самара. Сергій Дзюба, який дебютував у травні двадцять третього року в поєдинку проти Павла Єфимчука, також боксував проти Тимура Кузахмедова, ще одного відомого українського боксера. Йому програвав технічним нокаутом у п'ятому раунді.
Отже, кандидат в майстри спорту України з боксу, чемпіон Черкаської області з боксу серед чоловіків Сергій Дзюба.
Пам'ятаємо поєдинок проти Імрана Гаджиєва і ось ту сенсаційну нічию, яку здобув Сергій Дзюба. Отож, друзі, все готово до початку цього поєдинку. Чотири раунди буде тривати цей бій, якщо буде, звичайно ж.
Друзі, Black Sea Rumble – турнір, який відбувається під егідою twelve Boxing Promotions, бо дванадцять унцій молодої відомої української промоутерської компанії, ну і, звичайно ж, під егідою Національної ліги професійного боксу України. Перший раунд поїхали, третій в ринзі Руслан Мишко, ну і поєдинок між Максимом Ніжинським та Сергієм Дзюбою. Дзюба – хлопчина, який може тримати удар. Тут е, з цим проблем немає у Сергія, але є чималі проблеми, звичайно ж, з боксом. Максим Ніжинський, який здобув три перемоги на профі-ринзі, вигравав у Серафима Вдовенка, у Дмитра Нечипоренка та Богдана Гайвана. І нещодавно саме цей поєдинок проти Гайвана, який проходив на івенті у Києві на честь почесного президента Національної ліги професійного боксу України Михайла Зав'ялова, і тоді він переміг Гайвана технічним нокаутом у першому раунді. Так, зараз зовсім інший суперник, якому він поступається в антропометрії. Як завжди, дуже активно розпочинає кожен свій поєдинок Дзюба. Але ось те протистояння проти Одесита Імрана Гаджиєва ми чудово пам'ятаємо, і ось у деяких виникли запитання стосовно рішення суддів у тому протистоянні. Дуже чудово себе показав Дзюба, характерний хлопець, який віддав першу половину того поєдинку, але потім прокинувся. Ну і хлопці показали нам справжнє видовище в ринзі. Зараз е, працює по поверхах Ніжинський, намагається ось так витягнути на себе суперника, розгойдати Дзюбу. Але за швидкістю Максима дуже важко встигнути, і це розуміє прекрасно Дзюба. Ось так пішов вперед, відкрив корпус, побачив це і залетів оцей джолт по тулубу суперника від Ніжинського, який не перестає бомбардувати свого візаві, навіть ось так на відході влучає лівий боковий. Ось так прямолінійно йде вперед зараз Дзюба і одразу ж натикається на зустрічну атаку суперника. Але й дає Ніжинський попрацювати своєму візаві. сорок п'ять секунд до завершення першого раунду. Другий поєдинок в рамках благодійного вечору боксу під назвою Black Sea Rumble. Показали нам Віктора Петриченка, який ось слідкує за манерою боксу свого підопічного у першому раунді. Підтискає зараз Ніжинський свого візаві, але дуже легко з-під канатів вийшов Дзюба.
Знову перекривається Сергій, але дуже важко дістати. Коли вже розпочинає свою атаку, на дальній дистанції знаходиться Ніжинський, ну і просто не може дістати до цілі. Спокійна робота зараз від Ніжинського, ну і на цьому перший раунд завершено, друзі.
Годування завершується перший раунд поєдинку продемонстрував Максим Ніжинський.
Ще раз нагадаю, чотирираундовий поєдинок у першому середньому дивізіоні на сьогоднішньому турнірі.
Завершено. Цікаве протистояння. Обидва боксери з Черкащини. Бачимо таке собі дербі. Ну і скажу також, що обов'язково слід робити фото в нашій фотозоні, а також донатити за ку ар кодом, який на нашому моніторі з'являється, зникає, потім знов з'являється. Тому, друзі, давайте разом підтримати силу оборони і дивитися.
Ну що, друзі, другий раунд. Другий раунд, який вже розпочався. Максим Ніжинський проти Сергія Дзюби. І одразу ж увімкнувся Ніжинський. Подивіться, як же працює зараз Макс. Ну і все, тут бере коліно по корпусу, влучає Ніжинський, підіймається дуже швидко Дзюба, відраховує Руслан Мишко нокдаун. Перший нокдаун у цьому поєдинку. Так, може продовжувати Дзюба, не витримав ось такого стартового тиску у другому раунді, ось цієї, ось цього бомбардування від суперника. Затискає зараз Ніжинський, потрібно виходити Дзюбі, потрібно в'язати свого суперника. Потрібно шукати клінч. Ось у такій ситуації небезпечній для нього, але ще одне коліно бере Дзюба. Знову нокдаун. Другий поспіль у цьому раунді. Так, готовий продовжувати Дзюба, він просто так не здасться. Зупинився зараз Ніжинський, дає попрацювати своєму суперникові, назустріч влучає зараз Максим, закривається Дзюба, колихнув цей удар Сергія Дзюбу і ще одне коліно, ще один нокдаун відраховує Мишко.
Ні, не хоче продовжувати зараз Сергій Дзюба і таким чином технічним нокаутом у другому раунді в цьому поєдинку перемагає Максим Ніжинський, здобуваючи свою четверту перемогу на профі-ринзі і десята ювілейна, ось така прикра поразка у кар'єрі Сергія Дзюби. Давайте, друзі, дочекаємося на оголошення переможця цього поєдинку, офіційне оголошення, ну і потім вже на нас очікує наступний бій. А зараз можемо насолодитися хайлайтами другого раунду бою між Ніжинським та Дзюбою.
Отже, дорогі друзі, у цьому поєдинку технічним нокаутом у другому раунді перемогу здобув боксер із міста Умань Максим Ніжинський.
Так, друзі, представник міста Умань Максим Ніжинський перемагає Сергія Дзюбу.
Четверта.